Доброго вечора. Пряме включення зараз іде возле фабрики «Roshen», місто Вінниця, возле нової фабрики «Roshen». Хлопці, хто побачить це відео, максимальний репост. Звертаюся до всіх. Хто може, всі приїжджайте зараз на даний момент до фабрики «Roshen». Зібралися активісти з мирним протестом. Ніяких акцій, нічого. Просто хочемо нагадати людям слова президента. Слова президента. Поки ми не перекриваємо автомобілі до Рошена, нічого. Хочемо нагадати людям слова президента, ті, які він говорив, що мусять бути покарані люди за Майдан, за ту Небесну Сотню. Хлопці ось максимально збираються, з'їхалися за ці закони, за це все. В кого є які теплі речі, матраси, палатки, з'їжджайтеся сьогодні з вечора, хлопці починають мирний протест. Поки місь мирний. Возле нової фабрики «Roshen», місто Вінниця. Це тут такий рух, ми рух не перекривали, нічого. Максимальний репост. Ми хочемо нагадати президенту з його батьківщини, як він наш земляк, може хоч до земляків прислухається, не хоче до народу України прислухатися. Максимальний репост. Хто побачить це відео, розповсюджуйте це сьогодні. Збиралися завтра, але з тим, що наш президент робить, то перенесли все на сьогодні, зараз, на вечір. У кого яка є можливість, беріть палатки, беріть поддони, беріть дрова, беріть бочки. Приїжджайте сюди, земляки, вінничани, давайте допоможемо самі собі. Якщо ми самі собі не допоможемо, ніхто нам не допоможе.
В тебе є дрова на роботі?
Хотять поміняти цей світ. Я взагалі-то думаю, якщо щось міняти, то треба міняти самих себе, правильно? Говорю ще раз, в кого є дрова, підвозьте, підвозьте дрова, гарячий чай хлопцям, термоса, якщо є така можливість. Казаки лишаються тут на ніч. Завтра з утра буде максимальна. Сьогодні тільки маленький з'їзд. Репост, нагадаємо президенту його слова. Україна вільна нація.
А народу все більше і більше. Ми представляємо, що буде завтра з утра. Ідемо їсти конфети на фабрику.
Ей, йдемо до ментів доїбемося. Вони патрулі, блядь. Вони патрулі, чи вони, блядь, охорона порядку.
Я записую. Знімаю.
Сюда що он то просто добавляй по одній.
Добавляються палаточки. А ось наш щит, на якому ми будемо показувати обіцянки нашого класного президента Петі.
Не, не там.
Не тут?
Не.
Значить, не тут. Хлопці кажуть, що десь другому.
Да. Значит, я неправильно сказал.
А, значить тут. Хотіли пустити дезу, але не вийшло.
Хотели, хотели обмануть. <laughs> Вот же ж этот народ.